Не, ну це дуже близько було.
Так, ну добрий ранок. Що, сьогодні перейшов знімати на камеру, щоб була краща картинка. Не знаю, як там по звуку, подивимось, але точно тут є стабілізація, тому буде краще. Можливо, будуть кращі кольори. Так, самий ранок, ми вже йдемо до банку. Нам тут треба чисто формальність поставити підписи. От. І далі ми їдемо на medical exam. Тобто це оцей огляд вчора, що я казав, ми просто зробили health card, це медичне страхування. І зараз ми їдемо на цей medical exam. Це будемо вже безпосередньо нам будуть брати кров з пальця, там флюорографія і загальний огляд терапевта. Отак от. А потім, в принципі, вже більше ніяких планів. А, ні, ще є один похід у банк, бо ми хочемо відкрити рахунки в деяких банках. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, який краще. Бо комусь подобається щось одне, комусь щось інше. От, ну, самі знаєте, що є різне обслуговування, різні там мобільні додатки, все різне. І тому просто хочеться знайти щось для себе. До речі, привіт. Бо, власне, ми вже так зробили з мобільними операторами, підключились до одного і хочемо вже підключитись до іншого. Чому, розповім трохи згодом, а зараз йдемо у банк. Сьогодні, до речі, вже досить тепло. Зараз на вулиці десь мінус 2 чи мінус 3, щось такого плану. Так, ну ми вже після банку. Зараз покажу вам пожарну машину, яка тут летить. А ось я не можу, я як дивлюсь на ці. Ой, на ці Кенворти, на ці Інтернейшнали, Фрейтлайнери, це щось, звісно. Круто, круто. А от пожежна машина несеться. Клас. Дивіться, наші малі подарили таку шапочку у банку, таку гарненьку. Тепер вона буде ходити така от канадієчка. Так? Ти любиш хокей? Ми вже дивились з тобою хокей, не сподобався? А чому? Тому що там дрались дівчата.
На параді.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Коротше, це система для того, щоб ну, за цей шнурок треба дьорнути, і тоді автобус зупиниться на зупинки, які тобі потрібно. І ще до цього ж треба штовхнути задні двері, щоб вони відчинились, і притримати їх, бо вони зачиняться.
Broadway, Union Station.
Тобто, ну, ми робимо так, що один виходить, тримає, і виходять всі інші. Ну, трошки така незвична система.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Слухайте, я не знаю, що там розповідають про те, що так, транспорт не такий крутий, але не так багато якихось проблем я бачу.
Jubilee Station.
Ми взагалі зараз їдемо трасою, яка побудована, ну, цілком повністю для автобусів. Тут просто виділена дорога, де їздять самі автобуси. Ніяких пробок, нічого немає. Просто от летиш автобусом дуже швидко, зупинки, не знаю, взагалі класно. Ми перший раз сьогодні їдемо цим маршрутом. Тут житлові будинки зліва. Ось, дивіться, які зупинки. Все нормально, ну тільки в снігу. І який тут паровоз.
Jubilee Overpass.
Слухайте, а це ж Chevrolet Aveo, тільки якесь там інше. Ну так, Pontiac Murray. Прикольно. І так, друзі мої, сьогодні більше так порозмовляємо. Я повідповідаю на запитання, багато запитань, щоб просто вам було зрозуміліше, що для чого я роблю і взагалі. Перш за все, я, як я вже і казав, дістав сьогодні камеру і напишіть, будь ласка, як краще було, чи на телефон, чи зараз на камеру, там звук, якість зображення, це все, будь ласка, дайте якусь відповідь в коментарях, як вам краще.
Сьогодні, дивіться, було мало якихось там з вулиці чи ще щось, бо сьогодні був трошки такий напряжний день через те, що ми багато часу просто втратили на цьому медичному екзамені і зробили його відсотків на 50, тобто ми пройшли терапевта і не пройшли флюорографію, і не пройшли кров. Чому? Тому що кров здавати треба в іншому місці. В іншому місці треба поїхати туди. Ну, там найближча лабораторія була за 1,5 кілометри від того місця, де ми проходили все інше. А флюорографію ми просто не дочекались, бо в них зламалась машина. І тобто ми на 10:30, бо у нас було заброньовано, так би мовити. Ми потрапили туди вже десь о коло 12-ї ми тільки зайшли до терапевта, і після цього вже ще чекали, напевно, з годину, може, з півтори, поки там сказали, що все, ця машина зламалась, і якби машина зламалась, несіть другую. От, все. <laughs> Ми прийняли рішення, бо у нас ще був один appointment у банку, просто щоб їхати вже там до готелю, ми не встигли там на обід, ну це нічого страшного, поїли мівінки. От, перекусили і побігли в банк. Так, тепер розповідаю, були такі питання, що ну от ви живете у безкоштовному готелі, що далі? Провінція Манітоба дає 30 днів безкоштовних. Як би там в теорії ще є 30 днів від провінції, 14 від government, тобто від самого уряду Канади, і наче можна 45 днів, але ми не збираємося цим зловживати, просто зараз треба зробити таке основне, пройти ось все, що потрібно на старт, отримати всі документи, там ці банки, все це зробити, ознайомитись тут паралельно ще з районами, бо ми спеціально навіть, у нас був вибір між двома лікарнями, куди їхати можна було і проходити цей medical exam, і ми поїхали в той район, де ми ще не були. Спеціально вибрали, щоб просто подивитися. Тобто ми хочемо ознайомитись з районами і вже від того обирати, де нам якось сподобалось, не сподобалось. Ми потім паралельно передивляємось, які там є пропозиції в тих конкретно районах, де ми були, ну і щось там собі так прикидуємо, як би то кажуть. Тобто, як в листі, який нам присилали, що ви так ідеально, щоб ви вже там на 22-й приблизно день, ну тобто через 3 тижні ви вже мали куди з'їхати. Сьогодні, ну, пізно ввечері, можна навіть сказати вночі, буде 7 днів, як ми тут. Тобто ми зробили вже майже все і трошки зараз переноситься на Все вже на наступний тиждень, тому що Великдень у цю неділю. Завтра частково щось працює, щось не працює, бо завтра Good Day, таке свято. Чесно кажучи, ще, вибачте, ще в цьому плані з культурою я не ознайомився, не можу нічого сказати, просто є таке свято. Ну і понеділок теж щось працює, щось не працює, через те, що, ну, якби це понеділок після Великодня, ну, відомо, що він дуже часто є також вихідним днем. Тобто так от. Далі. <clears throat> Ну, для прикладу, банки не працюють в понеділок, а ця медична установа працює. Тобто, щось ми зможемо зробити в понеділок, там щось не зможемо. Це теж трошки там накладочка, так би мовити, теж відкладає щось. Тому так. Як я вже і сказав, я думаю, що буквально вже наступний тиждень це вже буде таке форсування цих подій, тобто з житлом. І ми туди з'їжджаємо. Щодо вартості житла, це взагалі, ну, воно залежить багато від чого, від кількості кімнат, від району, ну, дуже багато всього. Ну, в принципі, плюс-мінус, це буде нам десь коло 1600 доларів за квартиру, тому що ми будемо знімати трьохкімнатну. Я, здається, раніше ніде про це так прямо не казав, зі мною ще мої батьки. Тобто нас загалом четверо дорослих і Сомія. Тобто нас 5 людей, ми хочемо таке житло там на перший час, щоб жити разом. Якось там, щоб було три кімнати, у кожного своє, щоб там якось не ютитися. Тому от нам потрібно плюс-мінус таке житло. І складність в тому, я знаю, що це багатьом взагалі не подобається, я вже більш спокійно до цього відношусь. Тут все довго. Тобто, якась, ну, в якомусь сенсі якась маняна іспанська, тобто колись щось там десь завтра. Бо, ну дивіться, ми пішли в понеділок в один банк, нас записали на четвер. Це просто уявіть собі, на секунду, це щоб відкрити банківський рахунок. Це справа там буквально на 20 хвилин, і щоб відкрити банківський рахунок, але треба записатись аж там на четвер. Ми пішли в інший банк, це ми в RBC пішли там на четвер. Ми пішли в Scotiabank, бо вони там отак, там така алея, прям всі банки на одному п'ятачку. Ми пішли в Scotiabank, там нас записали на середу. Ми, тобто, вчора були в Scotiabank. Там відкрили, але так як ми мали appointment вже і на RBC банк, відкрили ще рахунок в RBC банку. І я хочу сказати, що я подивився на це все, я ще хочу відкрити рахунки в інших банках теж, і в CIBC, в TD банку і в BMO банку. Чому так? Чому саме так? І чому комусь може здатися дивним це? Дивіться.
Звідки я знаю, які ці банки? От сьогодні я пішов і у порівнянні обслуговування, як виглядає мобільний застосунок, які умови, то Scotiabank мені більше сподобався, ніж RBC Bank. Я міг, звичайно, подивитися YouTube і послухати людей. І знаєте що? Я саме так і зробив. Подивився YouTube нещодавно, я ще доїжджав там останні свої дні в трасі. Вельмишановний Юра, який Nomad і Ukraine Europe USA, випускав відеоогляд, що у нього там, якими банками він користувався. Я це все прослухав, як би мовити, собі на уса намотав. Потім ще тут є люди, які живуть тут рік, хтось більше, мої підписники, вони мені понаписували, бо ми ще тут зустріли людей, які вже тут живуть, працюють теж там щось рік чи півроку. І знаєте, що я почув? Я почув, що RBC банк класний, Scotia банк класний, CIBC банк класний. Потім я ще почув, що RBC банк гівно, CIBC банк гівно і Scotia банк гівно. Тобто я не можу не довіряти жодній людині, яка це сказала, бо у всіх були свої аргументи. Знаєте, що я можу сказати? <laughs> Просто ну, це така справа. Порівнюючи з Польщею, я можу сказати, я довгий час, я постійно в Польщі користувався Millennium банком, і в мене був ще, потім я собі завів Santander. В принципі, Santander непогано, але мені так чи інакше Millennium подобався більше. Мені подобалось більше там застосунок цей мобільний, взагалі як там все відбувалось, там, ну, якось мені Millennium все-таки був ближче до душі. У моєї дружини останнім часом був Getin Bank, тобто який зараз називається Velobank. Мені абсолютно не подобається їх мобільний застосунок, але, наприклад, коли треба було зміняти там ліміти на зняття готівки, щось там на перекази, я в своєму Millennium, вибачте зараз дуже сильно, але я там так їбався з тим всім, щоб це змінити. Це просто мені треба було подзвонити в головний офіс Португалії, показати відбиток своєї п'ятки на лівій нозі, довести, що це саме я хочу змінити ліміти. І це я поки, ну, розказую в порівнянні з тим, як це пройшло моїй дружині, бо вона просто зайшла в той мобільний застосунок, який мені саме не подобається, два кліка, і в неї вже все поміняно, розумієте? А я там дзвонив і на гарячу лінію, на холодну, і там і мене холодного могли винести після того, як я відповів на 16 тисяч 18 питань. Просто, я вам кажу, то саме і тут. Наприклад, просто в Scotiabank одне питання було таке, ну, то, знаєте, там такі, типу, там, ім'я там вашого кращого друга, або там першої шкільної вчительки, першої тварини, ну, це таке security question. А от в RBC банку три просто питання, я такий, йо-моє, ну що це, хто це придумав, навіщо? Ну, і, наприклад, в Scotiabank відразу ми отримали дебітну карту, кредитну карту, сказали, там, дадуть протягом 2 тижнів.
Тут дебітну карту не видали, її так само дадуть на протязі 2 тижнів. Кредитну теж дадуть. Зато тут кредитний ліміт вищий, там кредитний ліміт менший, зато там відсотки менші ну, на кредитну картку. Тут відсоток більше, ну, рівно на 1%. Тобто, розумієте, ну, мені в RBC не сподобався цей мобільний застосунок у порівнянні з Scotia банком. Тобто, я рахую, що я краще піду, там у всіх банків перший рік просто безкоштовно. Я піду у всіх банках відкрию, подивлюсь, який мені подобається більше, піду все інше позакриваю і буду ним користуватися. От і все. І стосовно обслуговування, то само. От дивіться, просто ми там розділились, так як English є у мене і у моєї дружини, у моїх батьків немає. Я ходив з батьком, моя дружина ходила з моєю мамою. От. І виходить, вчора нам так трапилось, Scotia банку, професіонально, просто максимально професіональна працівниця, вона нам все розповіла там. Все було чітко, все було класно. І їм потрапила якась стажорка чи щось таке. От, у них там, я потім розповідав дружині, бо та їм не розповіла про умови. Сьогодні в RBC було те саме. Нам, наприклад, кредитні картки. Так, все, зараз все пооформлювали. Дружині з мамою назначили appointment, тобто сьогодні у нас четвер, їм назначили на вівторок, прийти у вівторок чисто на кредитні картки. Тобто, розумієте, наскільки все відрізняється. Хоча ми прийшли, домовились на один і той час, в один і той самий банк. Ну, тобто, ось так. То саме стосується мобільних операторів. Ми пішли і підключились до Virgin Mobile. Чому? Я передивився всіх мобільних операторів, там у всіх плюс-мінус то саме, нічого там немає якогось там сверхъестественного, тупо ті самі тарифи, та сама кількість гігабайтів, ну, все однаково. Чому я пішов до Virgin Mobile? Тому що я знаю цього Річарда Бренсона. Ну, не особисто, звичайно. Знаю просто, хто він такий і що таке Virgin. Це тут також в Канаді є велика трійка, це Bell, це Bell MTS, до речі, називається. Це Bell MTS, це Rogers і це Telus, или який там Tulus, Falos, щось такого плану, я не пам'ятаю добре. І у них ще є якби свої оператори. І оцей Virgin, він наряду з Lyca Mobile, це від Bell. От. Чомусь телефон мого батька не бачив взагалі ці сім-карти. Тобто сім-карту вставляємо в інший телефон, бачить її, я свою вставляю в його, не бачить, не знаю чому. Ми пішли і йому закрили цей номер ну, в цьому Virgin і в Fido відкрили, це від Роджерса. І І відразу все стало класно, все там працює у нього, і там набагато і обслуговування було краще, і сам застосунок мобільний краще. Ми такі, ну все, цей місяць ми ще на Virgin, а потім йдемо і переходимо на Fido, бо більше сподобалось нам все. І, коротше, сума така сама, ми такі, ну ми підемо на Fido, все. І це нова країна, це новий досвід, це все для нас нове. Я всіх послухав. <laughs> Коли я сам з цим всім стикнувся, ну, не знаю, я вже роблю якісь свої висновки. Тобто щось мені подобається, щось мені не подобається. І так само стосовно всіх документів. Ми тут спілкуємось з іншими людьми, комусь вдається там зловити ці дати, комусь не вдається. Тобто тут постійна така лотерея. Але я вам хочу сказати, щоб щось було, треба щось робити. Наприклад, ми встаємо в 4 ранку там, чи в 5, ми зловили цей запис на цей medical exam. Ми зловили, пішли, зробили. Люди, ну, сплять, вони не ловлять, бо велика черга, великий наплив, так би мовити. Хоча я бачив таку статистику, що загалом по cuaet до Манітоби приїхало 23 тисячі українців. Це не так багато, я вам хочу сказати, що я думаю, що половина, то й більше з них, вони вже поїхали звідси. Я це чую тут постійно, є незадоволення. Я бачив це незадоволення ще відразу в Монреалі, коли ми відстояли величезну чергу там. Я давно в таких чергах не стояв, там, не знаю, на 2,5-3 години ми відстояли в черзі за work permit. Але я не знаю, нас перло, нам це було по кайфу, бо, ну, це збулася якась наша мрія. Ми постійно з дружиною розмовляємо про те, що я зараз про Польщу споминаю, ну так, лише в контексті того, скільки там часу, просто, і все, чесно кажучи. Ну, мені, ну, все, було і було, якби. Більше мені, ну, було, часами було погано, часами було добре. Я все це пам'ятаю, за все вдячний, але все, я пішов далі, Польща залишилась там, я поїхав в інше місце, все. Всім дякую, якби, все. І ми розмовляємо про це, що ми задоволені своїм вибором на даний момент так повністю. І коли там ми стояли, і там стоять люди, о, конечно, ми тут приїхали, що за черга, що за фігня, мені вже тут не нравиться, самі тусуйтесь в цій Канаді. Так а нафіг ви сюди їхали? Я думаю, що це, типу, туристи за 3000. От і все. До речі, один чоловік, з яким ми тут спілкувалися в готелі, він теж в цьому Scotiabank працює українка. Ми, ну, не пішли до неї, не то, щоб там спеціально, не спеціально, ми просто прийшли, домовились і нам дали, кого дали. От, українці спеціально ходять до неї, і вона не відкриває кредитні картки українцям через те, що багато приїхало, Повідкривало кредитні картки, зняли гроші і виїхали. Тобто, ну, банку мінус, можливо, її теж по голові не погладили за це. Я не знаю, 1000 доларів це канадських. Це не така велика сума, ну, це там 29 тисяч гривень. Ну, це велика сума, але це не така велика сума, щоб просто робити із себе якусь, ну, коротше, щоб позоритися і позорити себе, країну і всіх інших, у кого такий самий паспорт, як у тебе. От, просто я цього не розумію, ніколи не зрозумію. Ну, але це, звичайно, діло кожного, хай інші судять, чи там той, у кого є на це компетенція, не я. Так що така справа, друзі мої. Пишіть свої питання, що вас цікавить, про що ви хочете дізнатись, я буду розповідати. І далі сьогодні просто вирішив так пролити більше конкретики, розповісти про те, що робиться і чому. Знову повторюсь, все йде поволі, все йде, ніхто нікуди не спішить, але про це казали всі. Я просто для мене все, що тут відбувається, не є якоюсь новиною. Чому? Бо так було, коли я йшов на буси, коли я до цього готувався там у 2017 році, я просто там 2 чи 3 тижні, я просто там працював на роботі, я теж працював водієм, я на роботі дивився всіх бусяжів, які тільки були там на той час. Я після роботи дивився, тобто я впитував всю інформацію, яку тільки міг. Останні 2 роки я до канадської теми постійно повертався. Я передивився усіх просто блогерів від тих, у кого по 21 підписнику, до тих, у кого по 120 тисяч підписників, розумієте? І я знаю, ну не кожного, але я знаю багатьох, багато що передивився, люди про це розповідали. І я вже знав, що тут буде оця неторопливость, ніхто нікуди не поспішає, і я теж не поспішаю. Звичайно, хотілося б швидше, але я морально до цього просто був готовий, і тому так. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мене. До завтра.